Ми, українці, уже багато років живемо у стані хронічного стресу. Війна, постійні вибухи, обстріли, погані новини, втрата близьких людей, зростання цін на продукти та речі першої потреби. Це все дуже пригнічує і зашкоджує нашому ментальному здоров'ю. На жаль, ми нічого з цим не можемо зробити, проте ми мусимо підтримувати себе, щоб рухатись далі. Як нутриціолог та хелс-коуч, я раджу робити вам наступні речі, щоб хоч трошечки покращити свій стан. Перше. Знизьте споживання кофеїну. Багато чашок кави протягом дня негативно впливають на ваш кортизол. По-друге, припиніть заїдати стрес солодким. Швидкі вуглеводи дають вам швидку енергію і класний настрій, але він дуже швидко падає, і ви знову опиняєтесь у стані розпачі. Не вживайте багато алкоголю, він дає вам настрій, але дуже сильно псує ваше здоров'я і дуже негативно впливає на стан головного мозку і нервової системи. А що ж дати своєму організму? По-перше, забезпечте його достатньою кількістю магнію. Їжте бобові, вівсянку, мигдальні горішки, темний шоколад, пийте какао, їжте авокадо. Це все дасть вам необхідні вітаміни та мікроелементи для підтримки нервової системи. Подбайте про достатню кількість якісного білка та вітаміну С. Це допоможе підтримати вашу нервову систему і допомогти головному мозку працювати краще. Ну і нарешті, не нехтуйте сезонними ягодами та зеленню. Вони містять дуже багато антиоксидантів, які так необхідні нашому організму для боротьби зі стресом. Приділяйте увагу фізичній активності. Бігайте зранку, плавайте, танцюйте, робіть те, що вам подобається. І за можливості не забувайте висипатись. Знаю, дуже складно, але сон – це наше все.